В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Такий файний сніг паде, ялинка прибрана, що я вже хотів привітатися, Христос рождається, але ще почекаємо. Незважаючи на всі випробування нинішнього часу, на всякі труднощі, тривоги, Господь дає нам силу і укріплення, брати і сестри. Дає нам надію, тепер очікуючи Його народження. Пригадую, що ми цими днями трошки більше так розважали тут у храмі над темою Різдва, зокрема, пробували вчитися, шукали різні уроки від різних героїв Різдва. Захарія, Єлизавета, Іван Хреститель, який умудрився прославляти Бога з утроби своєї матері. Ми говорили також про ангелів, які роблять службу Божу, тобто служать Богові, переносять добрі новини. Ми вчилися також від пастухів, які зустріли Бога, роблячи те, що мають робити. І казали нам, що коли ми робимо свою роботу нормально, з любов'ю, то там можемо Бога зустріти, там, де працюємо, там, де служимо, як пастухи у полі з вівцями. Ми також говорили про мудреців, які через слухання, через розпізнання зрозуміли те, чого не зрозуміли єврейські старші, первосвященники, книжники. Вони прийшли зі Сходу і благословили Ісуса і принесли йому подарунки. Також у суботу вчора ми говорили про поганців. Ми говорили про Ірода і навіть від нього навчилися, як від персонажа негативного, як не треба робити. Власне, ділилися тим, що коли ти ставиш свої інтереси вище інших, то ти можеш також убивати дітей. І тут варто бути обережними, аби не убивати власних дітей. Бо аби не через роботу, через кар'єру не запускати, правда, не занехаювати власних дітей, бо це буде майже то саме, просто розтягнене. Ми говорили про те, що первосвященники і книжники знали, де народиться Ісус, але палець у палець не кинули, аби піти, знайти Його, поклонитися. Тобто це також може бути для нас натяком, що ми можемо щось знати про Різдво, можемо зовнішню ялинку прикрашати, хату прикрашати, щось чути про Різдво, але чи насправді поклонимося? Чи насправді досвідчимо новонародженого? І сьогодні доходимо до трьох останніх персонажів, про кого будемо говорити, і які, між іншим, співзвучні з нинішнім Євангелієм, а саме Йосиф праведний, Марія, Пресвята Богородиця, і безпосередньо сам іменинник Ісус Христос, бо Його день народження на Різдво празднуємо. Тільки по декілька уроків на завершення. Святий Йосиф, обручник Марії.
Одна з найцінніших речей, які можемо в нього навчитися, це слухання. Слухати Бога. Ми бачимо Йосифа, який також сумнівається, який нормальна людина, який має сумніви, який має страхи, хоче Марію лишити. А пам'ятаєте, що якби Йосиф лишив Марію, то її би закаменували. Бо якби вона виявилася вагітна без обручника, вагітна без чоловіка, то її би закаменували. А укаменування страшна смерть. Коли виводили за місто людину і просто закидували камінням, доки людина не загине. Уявляєте? Але й ангел з'являється Йосифові, і кожен раз, коли ангел, тобто коли Господь через ангела контактує з Йосифом, кожен раз, як ми бачимо Йосифа, слухаюсь. Він взяв Марію. Потім йому ангел каже: Йосиф, збирайтеся, тікайте в Єгипет. Слухаюсь. Потім з Єгипта можете додому вертатися. То саме. А потім, так, слухайте, тут не перебувайте, бо тут керує син Ірода. Він також ненормальний, тікайте в Назарет. Слухаюсь. Особисто у мене, скільки разів не думаю про цей уривок, виникає питання: Боже, а не можна було оголосити весь список одразу? Не можна було дати карту Йосифові? Так, Йосиф, на наступні декілька років, дивися, тут будете стільки-то, тут стільки-то, тут стільки-то. Але потім я думаю собі, але ні, но, бо і я, от я маю 5 дітей, маю одну дружину, надіюся, більше не буду мати, маю 5 дітей, поки що 5 дітей, бо ще хочемо. І якби, уявіть собі, в той момент, коли ви вінчалися, коли ви одружувалися, коли ви закохалися і вирішили, о, буду з нею, буду з ним. Якби в той момент нам відкрили усі тягості, які нас чекають, усі випробовування, то я не знаю, чи хтось би одружився. Ха, ні, ні, я на таке не готовий. Або якби, коли ми народжуємо дітей, ні, от, слава Богу, є такі моменти, коли тобі Бог розум забере. Ні? І потім є дитинка, слава Богу, і потім народилися, тішимося, носимо, бігаємо за ними по церкві, аби більш-менш щось там не порозбивали занадто. <clears throat> Але якби нам оголосити одразу перед зачаттям дитини, скільки труднощів нас буде чекати, може якась хвороба, може якесь випробовування, або ще щось. Я не знаю, чи хтось би ся погодив на дітей. Або за вашу роботу. Чи ми би ся погодили на роботу, якби ми знали, що буде стільки випробовувань. Та я таку роботу не хочу. Але однак Ісус, знаючи нашу природу, саме тому навчив нас молитву «Отче наш», де ми молимося як? Хліб наш насущний дай нам днесь. Низька. Зараз. Тобто, буквально, Господи, коли ми молимося, вчора вже було вчора.
Боже, завтра ми не знаємо, що буде, але днесь. Боже, дай мені сили перенести ті екзамени, ті випробування, які мене днесь чекають. Не дай мені більшої спокуси, ніж сили цю спокусу витримати. Випробовування, екзамену, перевірки. Днесь. Ісус це знає, тому Він каже, Він так само робить із Йосифом, і Він нам пригадує: не переживайте, якщо занадто Господь вам не відкриває майбутнього. Не спокушайтеся на гороскопи. Пам'ятайте, що бавитися з гороскопами – це гріх. Чого? Бо це ви так, ага, я поза волею Божою тихенько собі сам вирішу, що я маю робити, десь там пошукаю іншим способом. Ня-а. Тому Ісус каже, я Господь, мене маєш питати, а не що тобі зірки скажуть. Окей? І тому занадто не залізаємо в майбутнє, занадто не лишаємося в минулому. Що було, то було. Зараз. Боже, відкрий мені сьогодні, що я маю зробити сьогодні. Також від Йосифа ми бачимо цей цінний урок послуху. В нього немає такого, о Боже, я перепрошую, мені не виходить. Оце сьогоднішнє Євангеліє. Ходіть, усе готове. І зараз же всі вони почали відмовлятися. Є таке слово файне, мені дуже подобається, українське відпекуватися. Відпекуватися. Ну, то не моє. Ви перебачте, ні, я не буду. І перший каже, я купив поле, маю до нього піти подивитися, перебачте. Другий сказав, я купив 5 пар волів, третій одружився. Слуга прийшов і каже, пане, перепрошую, але нема нікого. Я собі подумав сьогодні зранку, Ісусе милосердний, це той капкан, у який я можу попасти в Різдво. Нас тепер чекає купа роботи. Незважаючи на війну, незважаючи на всякі труднощі, слава Богу, ми триваємо у святі. Так, не робимо таке свято аж занадто гучне, але ми готуємося. Ми знаємо, що треба якісь страви наготувати на святий вечір. Скільки страв треба наготувати? 12, перерахуйте добре, аби не було 13. Треба порядок зробити в хаті, треба ялинку прибрати, інше. Тобто, і треба вкластися, і це нормально. Але подивіться також на сьогоднішнє Євангеліє, яке спеціально стоїть перед Різдвом Христовим. Через 2 тижні Різдво. Що каже сьогоднішнє Євангеліє? Будьте обережні, бо файні речі, бо поле – це не є зла річ. 5 пар волів – це не є зла річ. Одруження та весілля – це одне з найкращого, що ми можемо мати і переживати. Але ці речі можуть нам не дати брати участь у єдності з Богом. Бо гостина – це завжди такий образ Царства Божого. Тобто Йосиф нам каже, подивіться на мене, я вмію слухати Бога і виконувати. Так, Боже, нехай буде. І Йосиф, праведний, робить те саме, що нас учить Марія.
Що нас навчає Марія? Марія, Пресвята Богородиця, робить такий жест через послух, який перевершує увесь ізраїльський народ. Бог собі тисячі років готує народ, плекає, дає їм купу різних правил. Це прецедент в історії людства взагалі. Ніколи такого не було. Що Бог утворив народ і дав їм такі постанови, навіть коли треба руки мити. Хлопці, коли треба руки мити? Коли грязні. Хлопці забули, коли треба руки мити. Дав їм постанови, коли треба руки мити, коли ноги, яку молитву молитися, коли ти ляжеш спати, яку коли встаєш. Купа нюансів дрібних, що можна їсти, що не можна. І вирощує Бог Ізраїля. І настає момент, коли не те, що Ізраїль не готовий прийняти його, настає момент, коли його народ, його дитина, його наречена, як називають пророки, навіть його не чує. Пробує говорити з первосвященниками – тихо. Пробує з книжниками – тихо. Левітами – тихо. І що робить тоді Господь? Робить дуже дивний жест. Він іде до юної жінки у Назарет, до Марії, і каже: я хочу через тебе. Я тебе приготував для цього, ти непорочна. Тому завжди пам'ятайте про ці три зірки, які є на грецьких іконах. Бачите три зірки? Одна на плечі, на голові і інша на цьому плечі. Ці три зірки нам мають нагадувати: Марія, діва до народження, діва під час народження і діва після народження. Святий Іван Златоустий, цитуючи це пророцтво, де про це говориться, він каже, саме діва. Чому? Бо це і є знак. Я не пам'ятаю, хто з пророків це говорить. Ось вам знак, і діва зачне і породить. І Золотоустий каже так, саме тому це і чудо. Саме тому це і чудо. Чому? Бо діва зачала, діва породить. А інакше, якби це не було чудо, то який це знак? Яке це буде знамення від Бога? І оця діва, свята, яку пізніше Єлизавета назве Мати Божа, звідкіля мені це, що Мати Бога до мене прийшла, ця діва зробила те, на що не був здатний увесь ізраїльський народ. Що вона каже? Я слуга Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. І, брати і сестри, від цього моменту Марія спокою не мала ніколи. Треба їй потім було швидко бігати в Віфлеєм. Не знаю, хто з вас ішов у пішу прощу на останньому терміні вагітності на 200 кілометрів? Ну, там під 200. Уявляєте? Потім з Віфлеєму в Єгипет тікати, потім з Єгипту назад, потім у Назарет. Потім Ісус трошки підріс і з ним йшли у паломництво до Єрусалиму. А потім, коли Ісус виріс і почав проповідувати, то Марія взагалі втратила спокій. А потім на хресній дорозі сталося те, що їй пророкував старець Симеон. І тобі самій меч прошиє душу.
І <clears throat> після Воскресіння ми знаємо, що Марія завжди була з апостолами і дбала за розвиток церкви. Тобто Марія показує нам, брати і сестри, неможливо бути християнином і мати собі суперспокійне життя. Це неможливо. Спокійне життя без біганини і християнство несумісні. Коли ти починаєш навертатися, і Господь починає тобі пропонувати різні ідеї, а пам'ятаєте, бо і сьогодні ми це будемо молитися у кінці служби, бо всяке добре давання і всякий звершений дар є з висоти, що від тебе походить. Тобто, буквально, брати і сестри, ви чуєте, кожна добра ідея від кого? Від Злого Духа чи від Бога? Та від Бога. Бо злий дух добрих ідей не дає. Кожна добра ідея від Бога. Тобто, брати і сестри, що би ми зробили, якби ми хоча б половину наших добрих ідей реалізовували? Ого! Якими ми би вже були? І Марія показує, що коли ти починаєш своє життя об'єднувати з Ісусом, то Господь дасть тобі купу файних справ. Нелегких часто, але з ним ти їх зробиш. Ми тепер через наш YouTube-канал «ХоДІМ» робимо збірку для такого фонду реабілітації дітей-сиріт. Є така подруга у мене, пані Галина зі Львова, у хорошому сенсі ненормальна. Я пам'ятаю, коли ще десь 2 або 3 роки тому, перший раз, я з нею їхав у паломництво на Меджугор'є, а вона брала цих дітей і на молитву, і там було 2 дні моря, аби їх трошки вимочити у Адріатиці. То я коли бачив цих дітей, ну то тяжкі діти. У мене 5 дітей здорових, то мені з ними часто непросто. Добре, що в мене є дружина, то більш-менш якось двоє виживаємо. А вона спеціально бере із дитячих будинків, з притулків дітей, яких майже нікому не треба, які мають якусь інвалідність, мають якісь вади, часто психічні вади, фізичні, і вона з ними працює. А потім біля себе вона назбирала також там таке ціле коло людей, які хочуть це робити, яким не байдуже, що є такі діти. І що мене вразило, цього року, у серпні, вони з нами знову їхали у паломництво, там знову було трошки моря, і там були ці діти, і мене вразила різниця. Я бачив тих дітей 2 роки тому, і я бачу тих дітей тепер. Тобто це велика різниця, це видно роботу. Так, ця робота нелегка, але це видно роботу. Тобто, брати і сестри, Марія нам показує оце, що коли ти починаєш за Богом іти, то так, Господь дасть тобі купу завдань. І вони не будуть легкими, але це будуть завдання на переміну. На переміну тебе, на переміну твого оточення. Це будуть завдання на благословіння. Ніколи не легкі або не завжди легкі. Але це будуть завдання на виконання волі Божої.
Також Марія вчить нас оцього послуху. Нехай буде воля Твоя. Коли Господь щось відкриває, то не противитися. Коли Господь щось відкриває, то погодитися. Бо якби Марія була десь родом з Закарпаття, то якби коли до неї ангел з'явився, то що б вона сказала? Йой, ангел, я дякую, дуже файна пропозиція, гарна ідея, мені сподобалося, але, слухай, у мене стільки роботи. Мені ще треба кухню ремонтувати. У мене так много роботи, я ще ялинку не прибрала. Не знаю, файна ідея, а прийди пізніше. Ну серйозно, от навіть дивіться, навіть простий день, от не знаю, вчора. Чи виникала у вас така думка, може би ся було помолити? Та виникала. І зверніть увагу на свій графік, скільки виникає інших ідей, що треба зробити. Ніколи стільки павуків не помічаєш, як під час молитви. Правда? Або якихось недоробків. Або щось там раптом 3 місяці шухляда стояла криво, але саме тепер, коли ти молишся, треба шухляду поправляти. І це і є наше воли, поле, весілля. Тобто Господь каже, що всі справи будуть завжди. Ну, життя буде завжди. Але пам'ятайте, що покликаних багато, а вибраних мало. І Марія каже, уявіть собі, якби Марія почала Богові свої проекти пропонувати. Але коли Господь каже, ні, треба робити ось це, то вона каже, добре. І третя особа, якою завершуємо, Ісус Христос. Всі вони такі неймовірні, що про кожного з них можна робити окремий курс проповідей. Але Ісус, подивімося на нього через призму трьох дарів, які принесли мудреці. А ну, хто пам'ятає, які три подарки мудреці принесли? Золото, ладан і миро. Золото, ладан і миро. Таким чином мудреці пророчо підкреслили Ісуса, що Він є через золото, це є таким знаком царя, Він є царем. Через ладан, хто з ладаном бавиться? Та в основному більш-менш священники. То через ладан показано Ісуса як священника. Я не знаю, чи ви чули той жарт, що каже, ви чули, вчора ся побив наш священник і свідок Єгови. І хто, каже, переміг, то як хто? Священник, ну бо кадило то вам не брошурки. Ні? <clears throat> Але Ісус священник в іншому напрямку, в іншому ключі, у сенсі заступництва за нас. У тому сенсі, що Він за нас заступається. Ми говорили цими днями, що первосвященник, коли входив заступатися за народ, то носив на грудях ефод. Ефод – це така цінна пластинка із 12 різними коштовними каміннями, які символізували 12 поколінь Ізраїля. То, брати і сестри, Ісус, коли став заступником за нас, оцим священником, за чином Мелхиседека, то Він на грудях носить не дорогоцінне каміння, а тебе.
Після жертви на хресті Ісус носить на грудях мене. І ми так розгадували про це, що цей уривок з книги пророка Ісаї, що каже Господь: «Твоє ім'я записано у мене на долонях». Уявляєте? Твоє ім'я записано у мене на долонях. І Ісус священник, той, котрий за нас заступається, котрий за нас бореться, котрий стає мостом, через який ми можемо спастися. І третє, Ісус жертва. Чому миро символізує жертву, смерть? Пам'ятаєте, коли Марія помазала Ісусові ноги дуже дорогим миром? І там Юда нарікав, що можна було продати. А що каже Ісус? Лишіть її, бо вона залишила це миро на мій похорон. Євреї не бальзамували тіла, але вони їх змащували пахучими оліями для того, аби перебити запах тління, запах трупа. І тут Ісус показаний як жертва. Оця ця жертва, про яку наголошує Іван Хреститель, вже дорослий. Ось Агнець Божий, що бере на себе гріх світу. Таким чином, брати і сестри, ми бачимо, що Ісус є центром всього, не лише центром Різдва. <clears throat> Тому будьте обережні, аби не обмежуватися лише веселих вам свят. Або там, не знаю, смачної куті. Бо свята добре, і кутя добре. Але завжди центром Різдва є сам іменинник, той, хто народився, Ісус Христос. І треба пильнувати, бо ви бачите вже в цілому світі Merry Christmas, там ялиночка, віночки, а про Ісуса ні слова. Є цілі фільми, мультфільми, де стільки говориться про Різдво, про атмосферу Різдва, про дух Різдва, а про Ісуса ні слова. І це просто цирк на дроті. Цирк. Ми святкуємо день народження, святкуємо іменини, але про іменинника ні слова. Ну, неймовірно. При тому, що і наш іменинник є найціннішим. Чого? Бо наш іменинник усе робить заради любові і з любові. У будь-якій іншій релігії світу, до будь-якого Бога ми можемо поставити претензію. Тобто, Боже, а доки ти створив ангелів і людей, то кого ти любив? До будь-якого іншого Бога. До нашого Бога таке питання не пасує. Чого? Бо ми знаємо, що наш Бог неймовірний Бог у Тройці. Ми знаємо, що ще до створення ангелів, до створення людей, Отець любив Сина і Духа Святого. Син любив Отця і Духа. Дух Святий любив Отця і Сина. І у них увесь час було оце дарування себе один одному. Любов, було кого любити.
І потім у один момент, уявляєте собі, каже Господь: слухайте, а давайте створимо ангелів. Вони будуть до нас подібні, вони будуть мати вільну волю, будуть мати можливість вибирати добро і зло. Але хай будуть. Створили ангелів, тішилися, хоча частина ангелів упала. Але потім каже Господь у Тройці: слухайте, ангелів то любити легко, бо все ж таки вони такі досконалі духи. А давайте створимо когось недосконалого, хто буде мати не лише душу, але й тіло. І вони також будуть мати можливість вибрати і добро, і зло. І так і буде. Напевно, вони в один момент виберуть не нас. Увійде через них прокляття в світ. Але нічого, ми це дозволимо. Для чого? Аби їм показати, що ми їх будемо любити такими. Уявляєте? Ми навіть настане момент, коли народиться Ісус, і не народиться десь там невідомо в яких умовах, а в хліві народиться. Аби кожна людина могла сказати, що навіть коли у мене ось тут, у серці, хлів, який погано пахне, то Ісус там готовий народитися. Неймовірно. Коли так міркуємо, то ми розуміємо, Боже, як багато в Ісусі Христі любові, як багато жертви, як багато дарування себе. Тому, брати і сестри, запрошую вас до різдвяної біганини. Ялинку треба. В кого ще з вас ялинка вдома не прибрана, то прибирайте. Гірлянди треба, незважаючи на війну. Треба святкування. Так, можливо, тому що війна не таке гучне, не таке феєричне, добре, але святкування треба. Чому? Бо через народження Ісуса Христа ми маємо надію. У нас є надія. Ми знаємо, що останнє слово буде за Ним. Через Його народження відкривається для нас любов. Він нас любить. Він нас так полюбив, що вирішив стати не просто біля нас, а одним із нас. Він нас так полюбив, що вирішив стати одним із нас, нам про свою любов розповісти і померти за нас. І то зазнати смерті і смерті хресної. І тому християнство – це не релігія якихось лише правил чи умов. Християнство – це релігія стосунків. Усі релігії світу кажуть так: роби ось це, ось це і ось це, то можеш спастися. Роби ось це і ось це, то будеш святий. Християнство каже: знайся з Ісусом, тоді будеш мати спасіння. Познайомся з Ісусом, з Ним живи, то будеш мати Його любов. Брати і сестри, молімося сьогодні, щоб всі герої Різдва заступалися за нас, щоб ми від них вчилися і готувалися до цього Різдва Ісуса, до цього Його народження ще більш глибоко. І нехай новонароджений Ісус народиться не лише в храмі тут, не лише в Віфлеємі, але в кожного із вас вдома, в кожного з вас у серці, аби з ним наново будувати стосунки, Аби наново Його любити і аби Його любов нас перемінювала і робила у нас Царство Боже, і нас Його учасниками. Христос посеред нас.